Та, підхоплюємо разом з Олегом Катковим, головним редактором видання, яке спеціалізується на оборонній тематиці Defence Express. Пане Олеже, вітаю.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Дякую, що погодилися. І хотів почати відразу з цієї ночі, тому що це, здається, на моїй пам'яті така найбільша координована атака по російській воєнній інфраструктурі. Туапсе, Новоросійськ, Севастополь. І це тільки те, що зараз потрапило через російських свідків, які зразу оперативно виливали, на щастя, своє відео в інтернет. Були прильоти і були ураження. Про що це свідчить і ваші перші враження від цієї нічної атаки?
Ну, перше враження те, що вона була максимально вдала, по-друге, концентрована і масова. І, ну, звісно, це виключно таке співпадіння, але це перший випадок, якщо мені не помиляюсь, в тому, що ворог сьогодні також атакував Україну шахедами і було запущено близько двадцяти. Водночас Україна атакувала цієї ночі та під ранок, ну, вочевидь, мова йде про декілька десятків. Тобто, можливо, сьогодні такий випадок, коли вже українські дрони переважають у кількості над російськими шахедами. Ну, це, звісно, виключно така унікальна ситуація, тому що, знов-таки, треба розуміти, що ворог взагалі не міг не запустити шахеди або запустити, ну, трохи більше. Тобто, ну, у будь-якому випадку певне таке досягнення є. Друге досягнення – це те, як правильно були вибрані цілі для ударів і як була проведена безпосередньо до роз... ну, розвідка, що, що можливо вразити. Якщо дуже уважно навіть не придивитися, а прослухатись до відео, яке знято, наприклад, у Туапсе, то там е, тиша. Там чути лише, як летить самі ці дрони, які уражають нафтопереробний завод, і дуже там поодиноко якась, мені навіть здається, мисливська рушниця по ним працює. Тобто, взагалі, цей, це місто взагалі не було прикрито будь-якими засобами протиповітряної оборони. Водночас Туапсинське ен пе зе – це про дев'ять з лихом мільйонів тонн переробки нафти на рік за паспортними даними. Тут треба зазначити, що він був уражений ще взимку, і лише сьомого травня він нібито відновив роботу. Ну і зараз українські дрони його точно відправили у ще більший нокаут. І знов-таки цей об'єкт не був прикритий. Друга група ударів прийшлась по Новоросійську, і там ситуація трохи дивна, тому що є категорії відео, на яких також взагалі не чути роботи будь-яких систем протиповітряної оборони. Причому уражається і підстанція, яка живить цей порт, який є, до речі, доволі потужним перевалочним пунктом російських нафтопродуктів, які йдуть на експорт і дозволяють російській економіці підтримувати військові дії проти України. Уражаються нафтоперевальні термінали, якраз там, де зберігається та нафта, яка йде на експорт.
І лише на деяких відео вже чути, як працює система П П О. Але мова не йде про такі системи, як «Панцирі», про Тори, про Буки, про С чотириста, там аналоговнєтні. Ні, там все П П О – це стрілецьке озброєння, великокаліберні кулемети та просто особиста стрілецька зброя російських військових. І нам один такий момент важливий. Новоросійськ – це не порт, точніше, не лише порт, це одна з головних баз Чорноморського флоту Російської Федерації. Тобто у Р Ф не вистачило навіть засобів у вигляді ґрунтових комплексів З Р К для того, щоб прикрити свою базу Чорноморського флоту, де, до речі, зараз знаходяться е, всі ударні російські кораблі, які здійснюють пуски, ну, надводні мається на увазі, які несуть ракети «Калібр».
Ну, логічно припустити, що вони перебазовують свої протиповітряні системи ближче до лінії фронту і прикривають ними Крим, наприклад, аеропорт Бельбек. Але це припущення працювало, якби туди дві ночі поспіль теж не прилітало щось, що знищує буквально їхні літаки. І в тому числі є повідомлення про знищення радари від комплексу С чотириста. Це означає, що і аеропорти свої воєнні вони не дуже мають чим прикривати. Чи це просто така чудо-зброя Вандерваффе, яка обходить систему захисту російської П П О С чотириста?
Відносно атаку по Бельбеку, по окупованому Криму, то важливий аспект в тому, що за деклараціями самого, самих рашистів, С чотириста має перехоплювати балістичні ракети. Тим паче такі ракети, як «Атакамс», які, ну, не є новітніми балістичними ракетами, тому що були розроблені ще у вісімдесятих роках. Це не найновіша американська зброя, це доволі стара вже американська зброя, яка вже замінюється на більш нові розробки. Але навіть «Атакамси», вочевидь, і це вже доведено на практиці неодноразово, російські С чотириста перехоплювати не можуть. Ну, це доволі логічно, тому що в них банально немає кинетичних перехоплювачів, і вони використовують технології перехоплення балістичних ракет, як використовують «Петріоти» у попередній версії ПАК два, яка офіційно, ну, у країнах НАТО не вважається такою, що може перехоплювати балістичні ракети. Вона використовувалась, використовувалась під час бурі в пустелі, і за негативним досвідом була розроблена вже Петріот ПАК три, який вже є на озброєнні багатьох країн, в тому числі і України. У Р Ф продовжують говорити, що їхні С чотириста, вони аналоговнєтні і перехоплюють балістичні ракети. Вочевидь, перехоплюють з собою, тому що це, знов-таки, далеко не перший випадок, коли е, саме Атакамсом уражається С чотириста. Аналогічний випадок був, зокрема, у Джанкої. Далі, після того, як ця система була, звісно, виведена з ладу, паралельно з цим був завданий удар взагалі по всьому аеродрому, був касетними боєприпасами, з'явились нарешті супутникові знімки. Справа в тому, що до цього була хмарна погода над окупованим Севастополем. І неможливо було роздивитися, що там трапилось. Зараз є супутникові знімки, детальні, і видно ураження як літаків, які знаходились на стоянках, так і палив, ну, складу паливно-мастильних матеріалів. Тобто мова йде про комплексне ураження самої авіабази. А справа в тому, що касетний Атакамс якраз і створювався під такі задачі. Для нього класичними цілями, під які він створювався ще, знов-таки, у вісімдесятих роках, якраз і були позиції протиповітряної оборони та авіабази противника.
Дякую, пане Олеже, за детальну таку інформацію і за детальний аналіз поточної ситуації. Олег Катков, головний редактор е, видання Defence Express, яке спеціалізується на оборонній і воєнній тематиці.